Усім пацанам і пацанесам привіт! Я дуже вас рада бачити на цьому каналі і почну я одразу з нетипового прохання. Попрошу вас з самого початку цього відео поставити мені, будь ласка, вподобайку. Я поясню зараз чому. Власне, відос я готувала дуже-дуже довго, ви навіть не уявляєте наскільки, тому що, аби записати відос вам про скетчинг, я більше 3 місяців вивчала, власне, скетчинг, тобто я почала з нуля скетчити лише заради цього відео. По-друге, це мій пройоб, я дуже сильно запартачила свій перший аудіозапис на цей урок. Ну, точніше, не урок, а просто на відео з моїми якимись певними роздумами. Чому? Тому що Reaper порізав мені якість відео і треба було, власне, перезаписувати. <laughs> Але так сталося, що для того, щоб перезаписати, потрібно було мати здорове горло, а наразі горло у мене абсолютно нездорове, тобто у мене воно жахливо болить, мені боляче навіть ковтати і їсти і пити чаї. Тож сил витрачено на цей запис, на цей відос надзвичайно багато. Я щиро вам подякую за те, що ви захочете допомогти мені <laughs> з тим, щоб підняти мою самооцінку за рахунок того, щоб вам сподобався контент, який я роблю, тому що я для вас стараюся неймовірно. Ще раз вам дякую і нарешті будемо переходити вже до основної суті ролика. Ми сьогодні відкорковуємо бляшанку Пандори, тому що мова йтиме про скетчі, яких я майже не малюю. А точніше не малювала. Можна було би увімкнути режим академістів і почати гнобити себе, мовляв, та як же так, це ж скетчі, це важливий етап навчання. Проте я цього робити не буду і скажу думку, за яку мене розірвуть на шматті інші художники, а власне те, що малювати скетчі зовсім не обов'язково. Нормально не малювати скетчі. І повноцінні роботи також нормально не малювати. Нормально не хотіти пробувати digital, користуватися як дешевими, так і дорогими художніми матеріалами. Нормально не розуміти реалізм чи не хотіти спрощувати свій стиль. Якщо ви малюєте ваші роботи, це в принципі круто, тож на цьому каналі не буде чухні у стилі «якщо ти не робиш скетчі, то ти не справжній художник». Фух, наче висказалась, будемо вважати це якимось актом переднароджувальної депресії, а нині час народжувати, тому що наша тема – скетчі. Стосунки у мене з ними такі собі. Не можу сказати точно, чи були, чи є, але наразі спроби подружитися з тим самим недружелюбним самотнім скетчікласником є, тож вважаємо це прогресом. Усе життя я малювала складні роботи. Під складними я маю на увазі повноцінні, які я ускладнювала, ускладнювала, доки я не перетворилася з дівчинки, яка більше 3 годин на роботу не витрачала, на людину, яка сиділа по 40 годин за одним артом. Можливо, це стало основною причиною, через яку мені почало здаватися, що малювати я більше не люблю.
Канонічний цикл роботи складався з декількох важливих пунктів. Спочатку я раділа замовленню, потім радісно приступала до нарису, а потім ішли довгі години пропрацювання, пропрацювання та пропрацювання кожної детальки, доки мій внутрішній мамкін перфекціоніст не перетворював роботу на щось, що його бодай якось влаштовувало. На місяць, дай Боже, арта 2 виходила, зате пишатися я ними могла по повній. Тим не менш, як гадаєте, чи був час на роботи для себе? Відповідь очевидна. 40 годин на одну роботу, таких робіт по 2 на місяць, плюс по 7-8 годин на арти для себе, дорівнює відсутність сну. Власне, я обирала сон. Тим не менш, бажання малювати щось, що подобалося би мені, не зникає так просто. Рішення було вимушеним, прийдеться таки нарешті навчитися скетчити. Отака причина для скетчотворення, пані та панове. Не навчання, не бажання покращити навички, вивчити анатомію, полетіти в космос і стати огірком. Мені просто не вистачало часу на себе та своїх персонажів. Правду кажучи, я свої замовлення дуже люблю. Я люблю свою роботу та своїх роботодавців, проте часом без цих маленьких почеркушок на бумажках ставало насправді дуже сумно і журливо. Тим не менш, оскільки я в принципі до цього прийшла, то вважатимемо, що це все було зовсім недаремно. Отож, підсумуємо перші думки та враження короткими тезами. По-перше, не скетчити – це нормально, тому що це не є вашим обов'язком. По-друге, скетчинг – це можливість не тільки покращити навички, а й приділити більше часу тому, що ви дійсно любите. Мушу зауважити, що я лише вчуся. Скетчинг – це окреме мистецтво, про що часто кажуть люди, але я хотіла б на цьому моменті трохи призупинитися і зауважити, звідки взялася сучасна культура швидких замальовок. Раніше, як ви могли чути, картини малювалися місяцями на замовлення, коли ще були набагато більш розповсюджені майстерні, де старші художники готували своїх учнів, учили робити копії, допомагати їм із виконаннями конкретних робіт і тому подібне. Як і багато людей, у яких ніколи не було історії мистецтв, я задумалася, яким чином ми перейшли із тієї точки нашого існування до нашого сучасного, коли люди малюють ельфів, фурі, НСФВ-арти. Я не маю на увазі, що це погано, це прикольно і цікаво. Проте контраст між образом тогочасного художника та сучасного середньостатистичного митця, він доволі великий. Я часто малюю жінок у боді. Недавно я зробила арт Світлані кольоровими олівцями, побачити ви його можете у моїх соціальних мережах. QR-код ви бачите на екрані. Звісно, приклади малювання небагатьома рухами ми бачили і до середньовіччя. Класичним прикладом цього я б назвала японський живопис. Приклади, звісно, вставлю. Азійське тогочасне мистецтво у цілому базувалося на мінімалістичності. Якщо малювати, то декількома мазками, якщо вбивати, то єдиним точним ударом. Баланс та скромність рухів могла б бути цілком самостійним мистецтвом.
Тим не менш, уявити, через які страждання та проблеми пройшли художники-імпресіоністи задля того, щоб ми могли малювати кішко-дружин та кроличок у боді, доволі складно. Одним із ключових моментів революції в історії мистецтва було винайдення туб для малювання. Власне, спочатку фарба носилася у кішках тварин, які зав'язувалися мішечком. Наразі, маючи кювети, туби, пензлики з подачі води та електронні стирачки і точилки, ми є тими ще щасливцями. Отримавши можливість виходити кудись поза майстерню з фарбами, художники почали виходити на природу і малювати людей, коней та іншу живність у процесі руху, а не намагатися копіювати по шматочках з пам'яті все, що їх оточувало. Люди, які мишленням випереджували свій час, почали змальовувати не лише реальність, а намагатися змінити її, створюючи роботи, засновані на динаміці, власних емоціях і відчуттях. І якщо ви гадаєте, що позитивні казки так легко завершуються, то сподіватися марно, тому що завжди має існувати злодій. Злодієм в цій історії виступили люди, яких ми нині називаємо академістами. Так-так, цей термін не існує просто так, мої любі слухачі. На тогочасних рідкісних ярмарках та виставках люди не могли просто принести свої роботи і продавати їх. Їх мала оцінити деяка комісія. Така собі комісія мала постійний склад, місця у якому передавалися за спадком. Тож зарозумілість та корумпованість тоді процвітала. Художників, які стали на крок ближче до наших сучасників, спіткала тяжка роль метати бісер перед свинями, які рік за роком не допускали їх до продажів на таких заходах. Власне, якщо коротко про щасливу розв'язку казки, то один розумний чоловік скупив більшість робіт бідолашних художників-імпресіоністів, яким, треба було щось їсти, і приїхав з цими роботами до Америки, де все з Європи вважалося вумним і заможним. Там їх спіткала неочікувана слава, яку в результаті навіть комісія не могла ігнорувати. Тож режим академістів був повалений, от і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Таким чином стався перехідний період. Чи викликає це абсолютне захоплення? Ну, звісно, так. Ці люди жертвували здоров'ям і великою частиною життя без грошей на нормальне існування, аби довести світу, що малювання швидкими методами, коли на роботу не йдуть місяці, що це також круто і цікаво. Проте, повертаючись до основної теми, я б сказала, що скетчингу я боюся. Я людина тривожна, тож коли малюнок не виходить, одразу починаються думки, що художник я поганий і взагалі подивися на інших, як вони круто роблять замальовки на відміну від тебе. Коли на меті зробити щось швидко порівняно з іншими твоїми роботами, час на коригування мінусів також суттєво зменшується. Digital art тим і крутий, що можна нашаровувати кольори та коригувати роботу як захочеш і скільки захочеш. Однак у традиційній формі це зробити важче.
Якщо ми говоримо про олівці, то якщо часто коригувати конкретний момент картинки, то папір протирається, а якщо про фарби, то акрил тріскається, олійні фарби змішуються у брудні кольори. Усе це гнітить, тому що люди, які не хочуть скетчити, можуть як банально цього не робити, так і боятися. Боятися помилок, боятися власного осуду. Зрештою, малювання тим і прекрасне, що якісь роботи краще, а якісь гірше. Парадокс полягає у тому, що без невдалих скетчів не буде хороших та чудових. Тож для таких людей, як я, моєю особистою порадою було би спочатку визнати свій страх. Визначення проблеми, прямими словами, є першочерговим кроком для її вирішення. Це відео я готувала дуже довго, як я вже сказала. Основна проблема полягала в тому, що через свою недосвідченість у мистецтві ескізу я не вважала, що я можу робити відео на цю тему, хоча поговорити про це хотілося. Я зберігала багато процесів намалювання скетчів у діджиталі, робила замальовки у скетчбуці, намагалася запам'ятати емоції і роздуми під час створення цих робіт, проаналізувати це все та зробити певне підсумовування праці у вигляді відео. Оскільки я почала свій шлях навчання скетчингу заради своїх персонажів, то вчитися я вирішила на них. Тим паче, що чим більше малюєш кожного з них, тим краще. Персонажів у мене небагато, основних їх лише 4. Два чоловіки і дві жінки. Чоловіків звуть Арч та Алієн. Перший чорнявий кучерявий хлопець із кривим носом, який неправильно зрісся після бійки, і жовтими очима. Він у минулому самогубець, який вирішив розпочати нове життя та нарешті зрозуміти його смак правильно. Другий – це високий чоловік із довгим коричневим волоссям, яке часто зібране у гульку, і похмурим обличчям. Алієн працює актором театру і вже давно живе у депресії, яку намагається побороти всіма силами. Першу дівчину звати Корі. Вирішила вона зчинити такий вчинок через те, що в УРСР, у якій вона жила, її заслуги були приписані іншій людині через її антисоціальні погляди. Корі я малюю як красиву дівчину зі стрижкою медуза, пшеничними пасмами та жовтими очима. Усі вони між собою знайомі та знаходяться в одному всесвіті. В основному заради них я і починала це все, тож якщо вони сподобалися вам візуально, то ви могли би підписатися на мій телеграм-канал. Посилання ви можете знайти у вигляді QR-коду зараз на екрані або у вигляді звичайного посилання на відео. Остання жінка – це <laughs> цікавий персонаж, тому що вона фактично належить до СС, і я її змальовую лише задля того, щоб змалювати всі негативні емоції і почуття у вигляді конкретного персонажа, якого я скоріше засуджую, ніж підтримую. Ну, тому що підтримувати есесівця Дуже складно, чесно кажучи. І можете побачити на екрані, у неї немає імені, а якщо ви хочете, власне, допомогти мені з тим, щоб його вигадати, ви можете написати свій варіант у коментарях. Можливо, саме ваш варіант я і підберу собі. Щодо шляху у скетчингу, то якщо вам не подобається скетчити, то, можливо, це питання матеріалів. Наприклад, багато художників скетчать ручками чи кольоровими олівцями, а деякі навіть акрилом та олійними фарбами. В акварелі також існують техніки швидкого нарису, тож є певна можливість, що ви просто не знайшли ще матеріал, який би вам сподобався, власне, у цьому напрямку. Наприклад, мені подобається малювати складні роботи олійними фарбами чи в діджиталі, а от скетчити в останній час я обожнюю кольоровими олівцями, оскільки мене часто надихають їх кольори. Тим не менш, прийшла до цього я зовсім не одразу. Справа в тому, що моя улюблена гама чорно-біло-червона. Власне, в ній я часто малювала повноцінні роботи, проте скетчити простим олівцем конкретно в даний момент часу мені дуже нудно. Звісно, те, що я малювала своїх персонажів, покращувало ситуацію, але тим не менш, коли ти відвик від традиційного способу зображення, олівець тебе не слухається, а виходять скетчі не зовсім класними чи гарними. Звісно, починається дизмораль. Тим не менш, мені здається, що цей етап проходять усі, адже шлях до розвитку часто проходить через неприємні відчуття на певних моментах часу. Гадаю, якщо у вас так, то не варто сильно перейматися. Кризи бувають у всіх, і це абсолютно нормально. У мене навіть є окреме відео про мої кризи, тож можете глянути, якщо вам подобається мій контент. Або навіть підписатися і тиснути на сповіщення про нові відео. Наступним, що б я хотіла обговорити, я б назвала теми скетчингу. У середовищі художників розповсюджена думка про те, що перш за все замальовки треба робити для навчання і покращення навичок у конкретному напрямку. Це ніби витягти з композиції якийсь складний момент і вчити, як його грати, доки не вийде. З однієї сторони, думка правильна. Ту ж анатомію легше вчити, коли є не лише складні зображення тіла, які часто малюють на курсах, а й невеличкі замальовки, на які людина не витрачає багато енергії, а якщо і витрачає, то не виснажується. Проте є і негативна сторона цього питання, тому що якщо озирнутися навколо і подивитися на розмови художників збоку, то можна задуматися, що багато з них сприймає скетчинг як щось складне і неприємне, ніби це робота, без якої ти не можеш обійтися. Гадаю, варто звертати увагу на свої почуття і частіше задумуватися. А якщо скетчинг приносить вам кризи і неприємні відчуття, а скетчинг все-таки є малюванням, то чи варто ламати себе і примушувати до подібного, якщо це псує ваші враження про малювання у цілому? Моя думка полягає в тому, що Завжди варто ставити свій емоційний і фізичний стан вище швидшого прогресу у малюванні, тому що, окрім цього, у нас ще йде війна, є проблеми особисті, такі як проблеми у сім'ї, сварки з друзями чи з другою половиною, питання громадської позиції, школа, університет, робота та, вірогідно, психічні порушення, травми і емоційне виснаження. Машини чи роботизовані механізми не мають почуттів та емоцій, травм, проте вони рано чи пізно через регулярну працю можуть посипатися, тому що фізика так влаштована. І ми в цьому випадку зовсім не виняток. На фізичне виснаження також варто звертати увагу. Коліна, внутрішні органи, шкіра – вони можуть боліти чи хворіти. А тепер, враховуючи всі ці фактори, варто поставити питання вдруге. Чи варто насилувати себе, якщо вам не подобається та може навіть викликати відразу від малювання? Особисто я гадаю, що ні, тому я повторюся. Скетчинг – це не робота і не обов'язок. Це ваш вибір, заснований на емоціях чи аналізі. Скетчити нормально, не скетчити також, тож обирати лише вам. Врахуйте це. Мені це подобається. Подобається, тому що я можу створити зображення моїх персонажів швидше, ніж за 7-8 годин. Проте, як я казала, прийшла я до цього не одразу. У кожного є особистий шлях і підхід. Тут панацеї немає також. Проте надихатися нікому не заборонено. Тож я б рекомендувала переглянути, як скетчать інші. Можливо, підхід якоїсь людини міг би надихнути вас на створення чогось подібного, використання певної техніки чи оформлення скетчбуку. Оформлення – це взагалі окрема тема. Кожна людина має свій характер, почерк та вподобання, тож абсолютно очікувано, що оформлення робочої поверхні та малюнків буде максимально різноманітним. Хтось клеїть багато наліпок, деякі люди використовують скетчбук як щоденник, пишучи спочатку як їх день, а потім уже малюючи щось, аби прикрасити або зобразити щось, що їм важливо. Можна вклеювати фотографії, роздруківки, ваші діджитал-малюнки, використовувати кольоровий декоративний скотч, писати тексти чи нотатки, виписувати назви фільмів чи аніме, які варто подивитися і не хочеться забути. Це має бути творчий куточок, у якому вам буде комфортно і приємно, а не зле і дисгармонійно. Пам'ятайте, що найголовніші прикраси вашого скетчбуку – це ваша посмішка і хороший настрій. Є одна момента з двома боками, про яку не говорять у плані малювання замальовок. Це питання спогадів. Кожна робота, у принципі, асоціюється з якимось часовим періодом у творчих людей. А коли робіт багато, то кожна починає асоціюватися з конкретним періодом, моментом, часом, людьми та рішеннями. Плюс полягає у тому, що подібне надає цінності вашим малюнкам особисто для вас, тому що вони наповнюються зсередини сенсом.
Мінус полягає в тому, що життя штука складна і вас може відвернути потім від своїх конкретних скетчів, бо вони будуть асоціюватися з неприємним чимось. Тим паче, що живемо ми в часи, коли всяке стається. У нас достатньо трагедій та неприємних подій, щоб вони прив'язувалися емоційно до нарисів та повноцінних робіт. Тим не менш, то є ваш вибір. Буде він на користь скетчів чи на боці відмови до них. Для мене це навпаки плюс, тому що непозитивні моменти, закарбовані в малюнках, допомагають не забувати. Не забувати, що з нами сталося і чим ми жертвуємо у цей час. Уже традиційно хочу побажати вам, аби ви були у безпеці. Спробуємо правильно підсумувати мої тези та думки, аби ви не плуталися і могли визначитися і сформувати свою остаточну думку про скетчі та ваше ставлення до того, чи треба вони особисто вам. По-перше, малювати скетчі – це нормально. Не малювати скетчі – це також нормально. Це не обов'язок, тож старайтеся не робити це просто так, тому що так робить більшість. По-друге, якщо ви боїтеся скетчів чи відчуваєте через них тривожність, то вам обов'язково це визнати, хоча б сказати про це вголос, бо без цього діла не буде. Якщо вам буде так легше, можете зараз повторити за мною. Мені страшно малювати скетчі, тому що я відчуваю тривожність. Якщо у вас є така проблема і ви будете повторювати зі мною, можливо, вам буде легше. По-третє, шукайте свій матеріал конкретно у скетчингу. Він може відрізнятися від вашого матеріалу для повноцінних робіт. Цей напрямок малювання все-таки відрізняється від інших у цілому, а деякі люди взагалі називають це окремим мистецтвом, тож підхід до нього просто зобов'язаний бути відокремленим. Четвертим пунктом буде те, що боятися чи відчувати стрес на початку свого шляху у ньому нормально. Не варто занадто сильно на цьому зациклюватися, адже перехід на новий етап творчості завжди складний. От тільки якщо стрес не проходитиме, знущатися з себе зовсім не варто. Не продовжуйте. Тверезо оцінюйте свої можливості, ментальний стан, фізичний стан, події навколо вас і тому інше. По-п'яте, надихайтеся іншими людьми. Переглядайте чужі роботи. Звертайте увагу на їхні фішки та прикольні ідеї для замальовок. Коли ви бачите, що ви не одні, стає набагато легше і цікавіше. Шосте. Придивіться до оформлення вашого скетчбуку. Це може позитивно повпливати на вашу продуктивність, тому що привнесених веселих, цікавих чи важливих для вас речей всередину може надати для вас більше сенсу малювати нариси. Це зручно і приємно. Сьоме. Кожен малюнок – це спогади. Скетчів багато. Вони можуть закарбовувати у собі ваше життя. Плюс це чи мінус – вирішувати лише вам. Ну і, звісно, восьмий пункт – це те, що вони пришвидшують ваше навчання та розвиток. Відпрацювати моменти, які не вдаються, відокремлено від складних робіт – це класна ідея.
Велике дякую вам всім, що уважно подивилися це відео. Якщо воно було вам корисним чи цікавим, чи корисним і цікавим, поставте вподобайку. Якщо вам є що додати чи спитати, а також настрій подискутувати, ласкаво прошу вас до коментарів. Я всі коментарі люблю ніжною любов'ю, тож дякую всім кавусям з корицею, які їх пишуть. З вами була Вей, усім дякую за перегляд, усім па-па!